Івано-Франківський міський виконавчий комітет оголосив конкурс на визначення місця спорудження пам'ятника митрополиту Андрею Шептицькому. Заявки оцінюватиме відповідна комісія. Її очолив мер Віктор Анушкевичус. Окрім цього, до журі увійшли близько 20 архітекторів, істориків, депутатів та громадських діячів. Чиновники переконані, є логіка в тому, аби постамент встановили у середмісті Івано-Франківська. Однак знайти вдале місце буде нелегко, адже середмістя і без того перенасичене спорудами. Також до вирішення питання, де встановлювати пам'ятник видатному релігійному та громадському діячеві Андрею Шептицькому, долучаться мешканці Івано-Франківська.
Винести на широке громадське обговорення в Центральному народному домі чи будь-якому великому залі, де можна почути думки різних верств населення іменно про це місце. І тоді вже наступним логічним кроком, якщо буде визначено місце, це вже буде прив'язка самого пам'ятника до того місця.